Чуєте? Так звучить блекаут. Світла немає, транспорт не їздить. Я пішки йду на роботу ще й кругом. Світлофори не працюють. Блекаут у Харкові. Вже півгодини йду. Жоден автобус мене не обігнав. Вибачаю за свою українську, як завжди. Якось так сумно. Водички удома не було і світла не було, як коли виходив. Ну, сподіваємось, сподіваємось. О, автобус перший обігнав мене. Майже прийшов до одного міста. Ну, тут я попрацюю і далі треба йти. Ще сьогодні треба на метро. Не знаю, працює або ні. Бачите, люди гуляють, дітки ходять. Все. Життя продовжується, незважаючи ні на що, як то кажуть. Ну, ось ще автобус їде на 602. Ох, там людей багатько. Чоловік 200 було, чекало на автобус. Я пішки. Вже поробив трохи і зараз йду на метро до Барабашова. Це Ювілейний проспект. Тепло сьогодні, гарно, але без світла. А бачите, як кульбаби квітнуть. Ой, як красиво. Ладно, зараз подивимось. Так, метро, на жаль, не працює. Йду через ринок. Біля станції метро Барабашова, бачите? Руйнування, ну це не сьогодні. <laughs> Не від сьогоднішніх вибухів. Ладно, нервовий сміх. Звиняйте, це ще у 22-му році, але вже много, много восстанавливали. І бачите, бачите, вон плаття. <laughs> Для нареченої. Все. Всім миру, добра, злагоди. Щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.